Скільки потрібно малюнків, щоб бажання здійснилось? Якщо ви хочете висадитися на Марсі, то вам потрібно 9999 малюнків. Якщо ви хочете переїхати жити в Гренландію, то вам потрібні спеціальні документи, а нейрографіка лише допомога в процедурах отримання документів. Немає точного відповіді, скільки потрібно картин, щоб бажання здійснилося. Тому що бажання різні, вони матеріально різні. Хтось хоче побудувати будинок, а хтось просто хоче купити нову ковдру. Це два різних бажання. На одне потрібно 1000 картин, на інше одну. І люди теж різні. Тому що у когось все легко виходить, якщо людина чиста, досить наївна, якщо у неї мало страху і багато ентузіазму в житті, як у дитини. А у людини, яка замучила себе сумнівами, звісно, потрібно більше очищувальної роботи, щоб бажання почали здійснюватися. Тому що чим більше в нас сумнівів, скепсису, якогось мудрування, фарисейства, тим менше ймовірності, що нам збирається якось допомагати Всесвіт.